О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Так, це відео для тих, хто тільки збирається робити українськомовний канал і думає, яку нішу обрати. Звісно, більшість ніш в нас або забиті, або мають своїх фаворитів. Але є і ті, що зовсім пусті, або контенту занадто мало і немає конкуренції. Тобто ви реально можете почати канал і сказати потім через рік чи два: та я перший, хто почав робити відео на цю тематику українською. На просторах українського ютубу фактично немає відео про операційну систему Windows. І це дуже дивно, адже є як мінімум один канал про macOS, один канал про Linux, але немає про Windows.
Come on, man.
Так наче в Україні усі користуються виключно Linux та Macintosh. Всі ми любимо знижки, особливо, я думаю, деяка частина моєї аудиторії старої любить знижки на ігри. І про деякі знижки ігрові блогери пишуть у своїх спільнотах, в телеграм-групах, іноді в самих відео про це говорять десь в кінці відео. Але я не зустрічав каналів, які хоча б раз в неділю робили відео, присвячене таким от знижкам. Звісно, є агент Габена, але він вне політики і про нього давно є відео на каналі. Можете глянути по посиланню в описі. Майже кожен другий блогер іноді робить якусь реакцію на якесь відео або на пісню, але так, щоб про це був канал, немає. Хіба що один українець, який в Америці, але він веде канал переважно англійською. І ще є Майні, але то взагалі колаборант, про якого я теж робив відео. Посилання в описі під відео, ну, самі знайдете. Можливо, ви чули про такий собі жанр приколів, як YouTube Poop. Або, якщо вам не повезло, ви могли чути про московицький YouTube Poop. Якщо коротко, береться відео або декілька відео і відрізаються уривки так, щоб створився якийсь новий сенс, або ж, як то кажуть, виривання із контексту і монтаж заради приколів.
Хочеш, помийне відро можна назвати.
Блін, Настя, ніфіга собі.
Угу, да. У мене враження, ніби я на ракеті. Гола лечу до сраки, просто лечу.
Да, розумію, але це дивно звучить.
Боже мій, я ти взагалі хто?
На жаль, подібного контенту в українському ютубі майже немає. Щоправда, і каналів, які були присвячені чисто нашим українським мемам, доволі мало. Бачили, як роблять прикраси із епоксидної смоли? Або ж як стіл заливають епоксидною смолою? А бачили це українською? От і я не бачив. Взагалі у нас або дуже мало, або взагалі немає каналів, які б показували, як вони заливали щось епоксидною смолою і що з цього виходить. Та хоча б зробити якісь умовні кулончики, заливши їх епоксидкою, і показавши, як це робиться і з якими пропорціями заливається.
Хоча я знаю тих, хто займається продажем епоксидної смоли, і знаю, що покупців в Україні багато. Хтось робить лодки, хтось навіть металошукачі робить, використовуючи епоксидну смолу. Сподіваюсь, після моїх відео ці ніші в українському ютубі почнуть поступово заповнюватись. Головне, пам'ятайте, якщо в момент запуску каналу відео не отримує багато переглядів, це не обов'язково означає, що воно не цікаве чи неякісне. Просто продовжуйте робити відео. Поступово ви будете покращувати якість, якщо у вас на цьому моменті є якісь проблеми. І в майбутньому наші громадяни почнуть активніше відмовлятися від контенту московицькою, адже такий контент вже буде українською. До речі, хочете PlayStation Vita з о лед екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою за п'ятдесят гривень на зе ес у? Що ж, якщо ви не знали, я буду проводити благодійний розіграш своєї консолі і ще двох тематичних світильників. Умови розіграшу дуже прості, донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за п'ять тисяч гривень, а це середня ціна консолі на о ел ікс, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Вже назбиралось трохи більше трьох тисяч, бустаніть трошечки і потім, можливо, буду розігрувати військові трофеї. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на зе ес у і звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.